Польща офіційно звинуватила Росію у підпалі торговельного центру у Варшаві. Бо що ще робити великій наддержаві, як не палити чужі базари? З відповідними заявами виступили прем'єр-міністр Дональд Туск, міністр юстиції Адам Боднар і міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк. Повний набір, щоб натяк був зрозумілий навіть у Кремлі. В одній із заяв зазначено: на підставі зібраних доказів встановлено, що пожежа виникла внаслідок підпалу, замовленого російськими спецслужбами. Діяльність злочинців організовувалася та координувалася особою, яка перебуває на території Російської Федерації. Частину виконавців уже затримано, особи інших відомі і розшукуються. Інакше кажучи, сценарій знайомий: дзвінок із Москви, бензин, сірники і вогонь руського міра в дії. Пожежа сталася рівно один рік тому, в ніч на дванадцяте травня. Вогнем було знищено один із найбільших торгових центрів Варшави – Marywilska сорок чотири, де згоріло близько півтори тисячі орендованих приміщень. Площа займання сягнула понад шістдесят тисяч квадратних метрів. Рекордний показник навіть для російського вогнеборчого мистецтва. Фахівці відразу припустили, що це не випадковість, бо вогонь поширювався так швидко, що, здавалося, його не тушили, а ще підливали з Кремля. І от тепер офіційно підпал Made in Russia. Очевидно, хтось у Москві переплутав торговий центр із військовим об'єктом, а поляків із українцями. Стабільність, як вони це називають.